Потрапила до рук мені книга Юрія Ніколишина, яка має назву «Очеретяні серафіми». Дуже цікава назва і обкладинка, яка просто сама проситься до рук. Хочеться полистати. Це е, книга короткими оповідями про людей, про життя, про тварин, про те, що можна побачити кожен день, але помітити особливе того, що сталося, може тільки надзвичайна людина. Хочу з вами поділитися коротенькою оповідкою, яка називається «На сіно». Одному студентові час від часу доводилося перетинати всю Україну на потязі, бо мешкав він у Бахмуті, а навчався у Львові. А на такому чималому відтинку дороги може всяке трапитись. І от якось, коли він їхав у купе сам, до нього підсіла вельми симпатична молодичка. Ніхто їм не заважав. Місяць безсоромно підглядав у вікно, за яким швидко минали миготливі тіні дерев та придорожніх будівель, звідки теж блимало підморгувало світло. Піддавшись звабі романтичної ночі, хлопець до самого ранку декламував вірші чарівній незнайомці. Він був поетом-початківцем, а найбільше щастя для поета – знайти вдячного слухача. Адже, як відомо, жінки люблять вухами. Студент разом з римами виплескував душу в обіймах спутниці, а колеса потяга гоцали йому в такт, виспівуючи по рейках і шпалах свою пісню. Жінці потрібно було вийти раніше, і на знак подяки вона вручила йому сотню гривень. Поет довго пручався, але врешті взяв гроші. Допомагаючи дамі зійти з вагона, він продовжував бурмотіти, що ну, може, не треба грошей. Треба, треба, бо віслюкам завжди дають на сіно, долинули за вітром її слова услід даленіючому потягу. От така от коротка оповідка. А так багато всього сказано і про Бахмут, і про поезію, і про щось, що могло трапитися і не трапилось. Хороші історії і хороша книга.